Привіт! З вами Іскандер Cryptoiska, і це підсумки 158-го тижня рубрики 50 по 50. В рамках цієї рубрики я кладу собі на гаманець 50 USDT, я або витрачаю їх повністю, або частково, або взагалі не витрачаю, залишаю на наступний тиждень. І головний сенс цієї рубрики – показати, що ніколи не пізно почати інвестувати в крипту. Бо почав я цю рубрику на піку минулого булрану в 2021 році. І хочу показати, що протягом 3-4 років в крипті ви точно будете в жирному плюсі. Поки плюс не жирний, але все ще попереду. Ну і давайте подивимося, які новини були цього тижня. Ну і почну я, напевно, з того, що було 20 березня. 20 березня я ще й був в дорозі, сидів за кермом, і просто мені приходили notification один за одним, що розганяється FUD стосовно Ethereum Foundation, що якийсь державний орган взявся за справу Ethereum Foundation, вони хочуть щось там розслідувати, потім ще додалося, що хочуть Ethereum класифікувати як цінний папер. Прям десь за одну годину просто тотально уничтожали ефіріум. Я ще минулого тижня знімав відео і казав, що там був якийсь FUD стосовно того, що два сенатори написали лист до Гері Генслера, щоб він почав кошмарити крипту, бо щось типу bitcoin ETF ми прийняли, і це було не дуже гарне рішення, це дуже ризиково, там то, сьо, давайте кошмарити криптонів. В цілому я свою думку висловив в телеграм-каналі, я зупинився тоді <laughs> на заправці і записав войс стосовно своїх думок. Я в описі залишу посилання на цей пост з аудіо, але якщо вам впадло, то головний сенс був мій в тому, що вони зараз розганяють FUD для того, щоб трохи зменшити ціну ефіра, з ним і бітка, і всього іншого, і щоб, я не знаю, закупитися подешевше чи щось таке. Ну, це була моя думка на той момент. А тепер я хочу вам показати ось цей графік. Синім підкреслив приблизно момент, де оце все і було. Тут графік, де одна свічка – це один день, і якщо ви зараз думали, що ось та велика червона свічка – це і є оцей FUD по ефіріуму, то сюрприз. Великий FUD по ефіріуму – це ота велика зелена свічка. Як завжди, <laughs> зробили FUD. Люди в паніці просто продавали ефір. А що робити? Ефір признають цінним папером, мені треба продавати ефір, бо він впаде ще нижче, краще я зараз продам. І що після цього? Після цього ми просто відновили ту ціну, яка у нас була навіть за день до цього. Тобто червона свічка – це 19 березня, а FUD був 20-го. І як бачите, ми не тільки відкупили весь FUD, <laughs> ми навіть зросли більше, ніж були в тій точці, коли цей FUD почався. Це так працює завжди. Просто не будьте хом'яками. Вами маніпулюють, але не треба куплятися на ці маніпуляції. Просто ми відкупили усе дно, що було, і навіть більше, і пішли далі вгору. Мені в той день просто стільки людей писало, типу, що робити, що робити, я кажу, нічого. Просто, просто почекайте, або просто, якщо у вас є гроші, докупити треба. Все. Коли отакий страх і паніка на ринку, треба купляти. Не продавати, а купляти. Таке правило. Коли ейфорія на ринку, ви продаєте, коли на ринку паніка, ви купляєте. Люди в багатьох випадках роблять навпаки. Якщо брати по BlackRock, як я зазвичай кожен тиждень кажу, в них на рахунку вже 243 тисячі ефірів. Також по новинам буквально на днях, там вчора-позавчора, почався FUD стосовно KuCoin, що у Мін'юста США є певні звинувачування і претензії до цієї біржі. Я раджу вам якомога швидше забрати гроші з KuCoin, якщо у вас там вони є, просто подалі від проблем. Навіть якщо в них нема проблем у KuCoin, ну краще зробіть це. Ось, наприклад, вже відтік коштів з KuCoin склав 882 мільйони доларів на фоні звинувачувань Мін'юста США. Ну давайте подивимося, що я купляв на цьому тижні. 20 березня в рамках 50 по 50 я купив всього один трейд. Я купив 15,432 тисячних EtherFi за ціною 3 долари 24 центи на всі 50 USDT, які у мене були вільні на той день. Я писав про те, що я би усереднював ще Starknet і, можливо, б докупляв NEAR і AVAX, але я маю тільки 50 USDT, тому ось так. В цілому, що я скажу, це було дуже вдало, те, що я зробив. Зараз ми будемо дивитися портфель, і ви зрозумієте, чому. Він ось 3,24 я купляв його. На момент запису, мені здається, він там вже 6,20 коштує десь так. Тобто ми зробили фактично 2 ікси за тиждень, тому <laughs> дуже вдало клався на той момент. Тому давайте скоріш перейдемо до результатів портфелю і побачимо, що у нас там за 158 тижнів.
Ну а перш ніж я покажу результати портфелю, я дуже хочу, щоб ти поставив або поставила вподобайку цьому відосу, підписався або підписалася на канал. Я знаю, що десь приблизно 55% людей, які мене дивляться, вони не підписані на канал. Тому я дуже прошу, щоб і надалі слідкувати за там 159-м тижнем і взагалі, коли весь цей експеримент закінчиться, треба слідкувати за каналом, тому підписуйся на канал в Ютубі. А якщо ти хочеш оперативно отримувати трейди в рамках 50 по 50, підписуйся на мій телеграм-канал. А також в інсті я пощу іноді свої думки або дещо оперативне, і також ділюся трейдами в 50 по 50. Лайк поставили, підписалися. Ще є коментарі, там ви можете написати, наприклад, чи є у вас EtherFi, чи плануєте ви їх купувати, і взагалі, що ви думаєте стосовно другого сезону EtherFi. Дякую. Ну і за результатами 158 тижнів ми вклали 7900 доларів у портфель 50 по 50. Наразі на балансі у нас 14 341 долар, і це виходить профіт 81,5%. Якщо пройтись по портфелю, що у нас виходить? По EtherFi зараз у нас ціна. Ого! Ого! Ні, ну це потужно, це потужно. Я ще не бачив. На момент зняття відосу EtherFi вже 6 доларів 93 центи. Дуже потужно. Це більше 2 іксів, але <laughs> я вже насправді на цей час продав 25% EtherFi і перелив їх. Подивимось, які будуть результати у тих токенів, у котрі я перелив. Так, загалом, що я хотів сказати. Загалом дуже круто поводить себе Ondo, дуже потужно поводить себе Sui. Sui, як ви знаєте, я переливав у Aptos частинами. Це було там щось 9 з чимось доларів і 11 з чимось доларів, там десь 9,60 і 11,60. Aptos з тих пір виріс, він зараз подивимось, 17,88 коштує. І за Аптосом ще пішов Sui зараз, тому він теж зростає. В цілому, що Aptos, що Sui, я дуже задоволений результатами двох подібних blockchain. Ну і за результатами в цілому мені нема що сказати, бо я дуже багато всього казав в минулому відосі. Тому я думаю, що треба переходити до думок по ринку і розкажу вам про наступні мої дії. Я все ж таки дуже вірю в те, що RWA сектор, Real World Assets, якщо не знаєте, що це, Подивіться мій попередній відос 50 по 50. Я думаю, що він буде хайпувати на фоні того, що BlackRock почне робити якісь кроки назустріч RWA сектору. Вже була новина минулого тижня про те, що вони разом з компанією Securitize роблять спільний фонд і будуть щось там інвестувати в рамках RWA сектору. І в рамках RWA я думаю, що я буду докупляти Ondo, Maker. Також у мене є Avalanche, який також щось робить в сторону RWA сектора. І мені здається, більше у мене по саме RWA нічого і нема. Так, мені здається, що більше у мене нема. Також чекаємо Ethereum ETF. Я не впевнений, що приймуть все ж таки в травні його, бо нагнали FUD у, але теж можуть нагнати FUD у спеціально і потім прийняти. І у мене з ефір екосистеми прям дуже багато всього. Ви знаєте, що у мене дуже велика ставка на Starknet. Я його прям накупив стільки, що він у мене п'ятий в портфелі, його на 3,60% в портфелі. Також, скоріш за все, будуть хайпувати L1 blockchain, такі як Solana, Near, там той же Sui, але я думаю, що я частину Sui перелью у Near та Solana, типу в інші альтернативні L1 blockchain. Також я не дуже приділяв достатньо уваги AI сектору. У мене взагалі з AI сектору, можна сказати, тільки Near, який щось робить в цей бік, але насправді там виходила новина і про те, що ICP, цей інтернет-комп'ютер, зробили якийсь там смарт-контракт, в який впровадили штучний інтелект. Я не знаю взагалі, кому це потрібно <laughs> насправді, але чисто як хайп новина, вони нормально похайпились. І також починається, як мені здається, хайп DePIN галузі. DePIN – це Decentralized Infrastructure. Що це таке? Наприклад, ви не хочете користуватися звичайним сервером, я не знаю чому, але ви вирішили, що треба зберігати інформацію децентралізовано. Ви можете, ну або, наприклад, я не знаю, там Dropbox не хочете використовувати. Ви можете зберігати цю інформацію не на серверах Dropbox, а децентралізовано, тобто на якомусь комп'ютері у когось в зашифрованому вигляді, у якоїсь людини, яка, наприклад, у неї просто стоїть комп, в нього там, не знаю, 300 гігабайт вільних, і він може цей типу space продавати комусь і за це, ну точніше не продавати, а давати в оренду комусь і за це отримувати якісь токени. Щось подібне робить, наприклад, там Filecoin, Storj там і дуже багато інших проєктів. Але є, наприклад, Render, RNDR, в нього токен. Вони дають в оренду потужності графічного процесору. Тобто, наприклад, якщо у вас дуже потужна відеокарта, ви можете надати цю потужність комусь і за це отримувати якісь гроші. В цілому, як раніше майнився ефір, Він майнився на відеокартах. До цього вони просто обчислювали, тобто вирішували певну задачу для того, щоб правильно записати блок транзакцій і інтегрувати, ну, записати цей блок в blockchain. А зараз ці відеокарти можуть робити якусь дійсно <laughs> корисну задачу. Наприклад, у вас там, я не знаю, 3D-рендер фільму Трансформери нового, я не знаю, чи щось ще. Ваш комп не вивозить навіть відрендерити 3 секунди. Ви можете зробити так, щоб десь там на стороні він відрендерився. Ну, це такий, насправді, з небу взятий приклад. Може, є щось більш прикладне, але <laughs> зараз вам отакий приклад хай буде. Ось, і насправді таких проєктів і раніше було багато. Є просто поза blockchain проєкти, в яких ти, якщо хочеш, наприклад, пограти в ігру, у тебе нема там, не знаю, Windows на компі, наприклад, і взагалі слабий комп. Ти можеш зайти на сайт, він тобі буде показувати, ніби ти керуєш мишкою на цьому компі, і грати в ігру на якомусь просто іншому компі. Рендер же йде шляхом надавання потужності графічних процесорів. В цілому, я думаю, що можна навіть трохи мені помайнити рендер, бо в мене є iMac, на якому, мені здається, дві відеокарти або одна відеокарта Radeon Vega. Вони в свій час були дуже потужними, до речі, для того, щоб майнити ефір або щось ефіроподібне. І для мене рендер – це така монета, яка об'єднує і AI-наратив, і DePIN наратив. Бо рендер використовується в AI, в них є партнерства, вони виступали на конференції Nvidia. Ну, коротше, вони дуже потужно йдуть у бік AI галузі. І тут ще приходить наратив DePIN, <laughs> під який вони також підходять. Тому моя ставка на AI і DePIN буде ось цей токен рендер. І пофіг, що вже пізно, мабуть, його купувати, бо він на хаях, але все одно він буде проливатися, можна його докуповувати. Я буду за ним слідкувати і купувати його, і накопичувати протягом булрану. І також я хочу сказати стосовно ethereum ETF, якщо у вас немає арбітрума, можна купити Arbitrum, бо він просів на новинах про розлоки, він там щось $1.60 коштує чи якось так, ну це для арбітрума нормальна ціна, навіть дешева ціна, <laughs> я б сказав. Ось є ще один претендент, це Arbitrum на докуп. Ну а на цьому все. До наступного тижня. Донатьте на ЗСУ, інвестуйте в крипту. З вами був Іскандер Cryptoiska. Па-па.